Доброго дня!
День захисника України – свято, що відзначають в Україні 14 жовтня, у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва.
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі у небі зорею світити і волю і долю знайти.
Це свято пам'яті про наших гордих предків, які пером і словом, вогнем і мечем боролися за право на незалежність рідної країни. Свято вшанування козацької доблесті і відваги, свято подяки ветеранам Другої світової, які воювали за свою землю. І нарешті це день всіх героїв сучасності, які мужньо захищають Україну.
Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народу дав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – найперший обов'язок народів.
Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь їхніх працелюбних і героїчних предків.
Ми з вами живемо на цій славній землі і повинні знати про славних своїх запорожців, а також про наших земляків, воїнів-захисників, які і сьогодні продовжують героїчну сторінку нашої історії, захищають нашу батьківщину від ворогів.
День захисника України, мужності й геройства свято, і ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
Схилимо наші голови перед світлою пам'яттю тих героїв, котрі в ці важкі роки стали на смертельну боротьбу з ненависним ворогом, і тих воїнів, які в наш час загинули за волю України.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали.
Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали.
Пам'ятайте тих, що лягли на заставах.
Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки в місцях невідомих невідомі останки. Є в лісах, є у горах і є під горою менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні.
Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Просимо в Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну. Вони ніби в іншому житті.
Молюся небо, молюся і вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україна, борись, люба, за життя своє.
Якщо ми ніби за цеглинкою цеглинку будуватимемо наш храм людської душі, не будемо байдужими та черствими, будемо патріотами своєї батьківщини, то будемо гідними називатись українцями.
Хай буде небо голубе, хай буде сонечко ясне, хай буде спокій у родині, хай буде мир на Україні!
Час минають дні, і змінюється все навколо, і тільки Бог один святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Як за цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам то далі жить, і нашим дітям цій країні, якщо не ступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.